Всім доброго дня. Сьогодні у нас засідання нашої постійної комісії з питань транспорту та зв'язку. У нас е, декілька колег присутні у приміщенні комісії у сімсот сьомому кабінеті. Це Іван Васючков і Олег Григорук. Е, і Ар- Артем Клюєв у нас дистанційно. Тому, е, якщо немає інших пропозицій, пропоную переходити до розгляду порядку денного. Давайте Шевцова запросимо. Ось сюди сідай, щоб тебе було бачило. У нас доєднався ще Ігор Шевцов у комісію. Тому переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності з забезпечення паркування транспортних засобів у місті Дніпрі. Так, це, це перелік об'єктів у нас є. Ми додаємо, е, можна до вас, Ігор Володимирович?
Да. Е, шановні депутати, пропонуємо, тут у нас була графічна ошибка за адресою вулиця Пасажирського району одинадцять двадцять три, то есть ми написали сто техніч, технічна помилка, да.
Це технічна помилка була. Все.
Ми, ми її виправили.
Колеги, ставлю, ставлю, ставлю на голосування рішення виконкому.
Ні, ні, і там далі, вулиця потім Ламана, ми, е, запарковка біля е, центрального цирк, цирку, це саме, там було тридцять п'ять машин, місць стало шістдесят, буде шістдесят. І вулиця Воскресенська теж ми збільшуємо із тринадцяти машин місць на шістнадцять, потім і спеціально обладнані майданчики ми виділ-, е, виключаємо п'ять адрес, там, де є право власності і е, договор оренди землі до двадцять восьмого та тридцять третього року. Також е, у нас є спеціально обладнаний майданчик, е, де нам Сільпо надало заявку щодо створення свого об'єкта на Новоукраїнській три А парковку. І заявка від ТОВ «Меркурій Агроком», щоб для включення службової парковки за адресою Євгенія Коновальця.
А по цирку є питання. Там же ж у нас були якісь е, претензійні роботи з приводу землі. Чи це наша, чи це держава.
Е, на сьогоднішній день по цирку повідомляю, е, да, там було, получается, первоначально сто десять машиномісць, е, ми вернулися до дві тисячі двадцять першого року на тридцять п'ять машиномісць, е, так як було узгоджено і схема організації дорожнього. Зараз зроблено було е, департаментом по землі, е, викупили, да, розмежування, і таким образом, е, получается на збільшення, да, на шістдесят машин місць.
Розмежувалися вони. Можна все зрозуміло.
Тоді, якщо немає питань, ставлю на голосування рішення виконкому про внесення змін до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності з забезпечення паркування транспортних засобів у місті Дніпрі. Хто за?
За.
Артем. Артем за. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі. Про внесення змін до рішення виконкому міської ради від четвертого десятого дві тисячі двадцять третього три двадцять чотири дріб десять про затвердження висновку щодо доцільності залучення коштів позики ка пе Дніпровський електротранспорт Дніпровської міської ради про місцеву гарантію. Доповідач Молчанова.
Вікторія Леонідівна.
Да.
Медем в карман ложиш.
Добрий день.
Добрий день.
Рішення виконкому, про внесення змін до рішення виконкому про затвердження висновку щодо доцільності залучення коштів позики ка пе Дніпровський електротранспорт на під місцеву гарантію. Питання в чому? Ми приймаємо участь в міжнародній програмі проєкту громадського транспорту України два. Було нам ви-, виділено двадцять, ну, всього двадцять вісім мільйонів, якщо двадцять один, двадцять один мільйон. двадцять, чотирнадцять було на електротранспорт і сім мільйонів, там триста шістдесят тисяч, ну це в євро, було виділено метрополітену. Він дійшов, зробив всі документи, дійшов до тендеру, коли треба було закупити вагон. Ніхто не виставився на тендер, бо дуже мала сума. Е, і вирішили перекинути ці кошти електротранспорту на закупівлю, там, ну, вийде до, до чотирьох вагонів е, трамваїв, якраз низькопольних, оцих якраз нам. Е, тому ми зараз вносимо зміни до сума міняється чотирнадцять на двадцять.
Ставлю на голосування рішення виконкому про внесення змін до рішення місь- виконкому міської ради від двадцять четвертого десятого двадцять третього про затвердження висновку щодо доцільності залучення коштів позики ка пе Дніпропетровський електротранспорт Дніпровської міської ради під місцеву гарантію. Хто за?
За.
За.
Всі за. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі. Про узгодження висновків комунальних підприємств. Так, перше. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради п'ятнадцять мільйонів гривень.
Тільки що прийняте рішення.
Так, е, колеги, ставимо на голосування. Е, Хто за?
За.
За.
За. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству «Дніпротранссервіс» Дніпропетровської міської ради вісімдесят, вісім, вісімдесят двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Хто за?
За.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо далі. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству «Дніпропетровський електротранспорт» Дніпропетровської міської ради чотириста вісімдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят чотири гривні. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
За. Всі за. Дякую. Переходимо далі, колеги. Так, у нас є е, про розгляд листів Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради від шістнадцятого нуль дев'ятого десять п'ятдесят шість та від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер три дроб п'ятнадцять десять п'ятдесят сім та лист К П «Транспортна інфраструктура міста» Дніпропетровської міської ради щодо перевірки та актів моніторингу майданчиків для паркування за адресою вулиця Березінська, тридцять А. Е, Ігор Валерійович, будь ласка, пару.
Е, По цим е, документам, які надійшли в комунальне підприємство транспортної інфраструктури міста, повідомляю. Е, Да, був у нас е, проведений конкурс двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, де протоколом номер шість було передбачено, що за адресою, там був е, спорний нас, е, е, що стосується вибору, бо два було претендента, які приблизно були на одинакові пакети документів. За адресою Березинська, тридцять. Переможцем було визнано е, ФОП Мінкою, якому було комі- комісійно на проведенні конкурсу указано і проголосовано комісією е, по, по, по проведенню конкурсу, що за ті запропоновані кошти, що він запропонував інвестиціювати е, на цю парковку п'ятсот тисяч гривень, е, щоб він ці кошти е, інвестував у термін е, одного місяця. Е, Внаслідок чого то- тра- е, комунальне підприємство транспортної інфраструктури було указано, надано, прописано це все в протоколі, щоб вони заключили договор і перевірили його по виходу цього терміну строку. Був виїзд туди на, в липні місяці на цю адресу, де було коміс, комісією складений акт моніторингу майданчика для паркування за цією адресою, де було там ФОПом Мінкою надано цій комісії договор купівлі-продажі е, майна, відповідно до якого було цьому договору вказано, що один продає, другий покупає, а саме там перелік от эта специфікація на постачання товарів і на видаткову накладну, що стосується там охорони мусору, насоси, всякі там, ну, все, що ми надали вам депутатам. Також е, був здійснений повторний е, виїзд е, комісії і складений такий же самий відповідний акт на, по цій адресі е, і надано на комісію депутатську транспортну всі ці документи, що підготовило нам балансоутримувач.
Дякую. Іван.
А що змінилось за цей місяць? Чи вони дотримались інвестиційної складової, які вони подавали до конкурсу?
Е, промоніторуючи вивчивши документи, які надав нам балансоутримувач, е, що відповідно до цього договору один дроб сім двадцять п'ять двадцять п'ять від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, де тут ФОП Шокова Надія Григорівна продала майно на п'ятсот шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот гривень.
Ігор, Ігор, ви не зрозуміли, мабуть, на питання. Була яка
Я читаю ту информацию, которая надана мне балансоутримувачем.
моє питання. Була, є була парковка, яка була в якомусь початковому стані. Тобто перша перевірка, вона зафіксувала якийсь початковий стан цієї цього паркувального майданчика. Правильно? Після цього було заключено договір з ФОП Мінка С М.
Нет, ну что, первоначально был договор, договор.
Добре. Зафіксували первісний стан, який був спочатку цієї парковки, а потім через місяць, відповідно до договору з ФОП Мінка, було повторно зроблено і зафіксовано, в якому стані вона була через місяць. Що змінилося за цим?
Звіривши ці дві акти, де туди виїжджали члени комісії, вони ну, одну цих змін ніяких не, не прописано в цих актах.
Ніяких. Добре. Добре. Тобто змін не відбулось, і казати, що щось там вони купили, ми можемо тільки відповідно до документів, які вони надали.
Тоді в мене інше питання. В цих документах у нас фігурує охорона будки площею п'ятнадцять квадратних метрів, вартістю майже двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Це вартість житла. Ну, тобто це вартість, блін, якоїсь квартири на Лівобережному чи на вулиці Березівській. Але добре, можливо, це якийсь ФОП оцінив таку вартість. Але далі, що ми бачимо? Бачимо обігрівач електричний, газонокосарка ручна, подовжувач електричний на котушці, кабель, лічильник, резервні ворота. Тобто тут багато якихось є пунктів, які загалом до предмету договору між ка пе «Транспортна інфраструктура» та ФОП «Мінка» з приводу оренди використання цього, вони взагалі не мають ніякого відношення. Тобто люди купили якихось лопат, газонокосарок, обігрівачів, до чого тут паркування? Тобто ми можемо побачити також комплект металопрофілів на металевий покрив. Це якісь навіси для машин. Щоб інспекції були автомобілі, які стоять на цій стороні, які мають відношення до цього лічильник електричний.
Ні, ні, я, я, я...
Ні, ну а типу, не ж должно на
Добре, але ж для чого такі інвестиції?
Ні, ну, ні, ні, якщо лічильник може і має.
Але ми казали про відеонагляд. Пропозиції, наскільки я пам'ятаю, конкурсні, були інвестиції в відеонагляд, щоб підвищити охорону і таке інше.
Давай. Тобто, Ігор, Ігор Валерійович, він же просто нам прийшов доповісти про те, що у нього є один і другий документ. Він, е, він, да.
Я запитую як представника департаменту, як він вважає, чи було проінвестовано просто в щось, аби в щось.
Ні, мене, е, Іван, я відповідь надам відповідну, за чого, тому що ну, департамент транспорту е, е, договор не заключає, я не балансоутримувач.
Ну, відповідно до договору.
Департамент транспорту не балансоутримувач. Є балансоутримувач, комунальне підприємство транспортної інфраструктури.
Що нам комунальне підприємство зазначає? Чи відповідає ця специфікація на постачання товарів тим вимогам договірних умов, які були укладені з ФОП «Мінка»? Чи є якась, може, думка комунального підприємства?
Да, департамент розглянув лист, який надійшов е, від комунального підприємства, де тут комунальне підприємство е, прописало, е, що додатково повідомляємо, що надав підприємство підтверджуючий матеріал та копію документів щодо виконання, ну, ви всі це документи відповідь читали, що, що нам.
Так. Але ж воно не відповідає тому, що зазначав в конкурсній пропозиції цей претендент ФОП «Мінка». Я пам'ятаю, що вони писали в конкурсній пропозиції про відеонагляд і таке інше. Тут взагалі ні слова про це. Тому мені здається, що люди просто купили якогось майна, вони могли написати там
Мільйон євро.
якийсь там ноутбук, там ще щось, але яке це відношення має до інвестицій саме в цю паркувальну, цей паркувальний майданчик? На мій погляд, це просто нам надали список того, що люди могли гречку там написати, там хліба десять панок. До чого це все взагалі зовсім? При тому, що це все там було. Я пам'ятаю, просто був на виїзді в цій локації, це все там було.
І протипожежний щит, і огорожа сітка рабиця, спортивна туалет.
Є.
Це все там було по факту ще до того, як з ними робили договір. Я особисто не бачу жодних інвестицій в майданчик, я обіцяв прийти. Мені здається, це просто нас трошки хочуть ввести в оману, надавши якісь документи.
Колеги, так, е- переходимо тоді до голосування на, е- ну, на, на основі зауважень, які є у депутатського корпусу, членів депутатської комісії з питань транспорту, це не є об'єктивним документом, і ми вважаємо, що е, підприємець надав нам завідомо не точну, невірну інформацію і відійшов до від умов е, конкурсу, від умов того протоколу конкурсної комісії, яка цей протокол робила і давала йому час.
А які пропозиції?
Тому ставимо на голосування е, комунальне підприємство чи департамент?
Департамент. А департамент уже.
Департамент. Департаменту, згідно з тим, що комісія вважає, що не були виконані умови конкурсні, а точніше ті умови, які були, були проголосовані протоколом конкурсної комісії, розірвати договір з ФОП, як ФОП називається?
Мінка С М.
З ФОПом Мінка С Т. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за одноголосно. Дякую. Переходимо далі. І останнє у нас питання про узгодження укладення договорів на обслуговування майданчиків для паркування. Про організацію та експлуатацію майданчика для паркування за адресою Березінська в районі будинку двадцять вісім, ФОП Курочка В М. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, колеги, дякую.
За. Це поруч якийсь майданчик.
Е,
Це поруч майданчик.
якщо більше немає ніяких питань, пропозицій, тоді порядок денний нашої комісії вичерпано. І пропоную зустрітися онлайн, е, наприклад, у вівторок чи в понеділок. Ми з часом, ми з датою з вами вирішимо для узгодження порядку денного наступної сесії. Добре? Все, всім дякую, слава Україні, всім гарного дня.